Якщо ви дивилися наші попередні відео, то, можливо, пам'ятаєте дослідження на тему «Куди зник Next-gen». Окрім того, що це відео все ще актуальне і ми радимо вам подивитися його, якщо ще не бачили, важливо, що воно також мало висновок, що буквально дивився в майбутнє. Проте всі проблеми рано чи пізно позначаються на продажах. Це бачать видавці, а видавцям треба звітувати перед інвесторами. Нам, як гравцям, залишається лише тільки підтримувати фінансово принципово якісні проекти. Це і трапилось. Майже невідомі ігри раптом стали хітами, а AAA проекти провалюються один за одним, і саме у цьому відео ми розберемо чому. Над сценарієм попрацював Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою, якщо вам подобаються наші відео, а ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Останнім часом було дуже багато новин про те, як Palworld ставив рекорди у декілька мільйонів одночасних гравців, як Helldivers 2 отримав настільки шалений успіх, що гравці не могли зайти у гру через переповнені сервери, а Lethal Company стала грою номер один у питанні, у що пограти по коопу з друзями. Але що їх об'єднує, окрім успіху? Унікальність. Навіть враховуючи, що Lethal Company розробила всього одна людина, а на розробку Palworld було витрачено всього-навсього більше 6 мільйонів доларів. Для порівняння треба зазначити, що бюджети на розробку AAA ігор часто складають сотні мільйонів. Водночас було так само багато новин і про ігри, які замість шаленого успіху мали шалений провал. Попри заяви глави Ubisoft Іва Гімо, що Skull and Bones – це проєкт, для цієї гри більше личить назва Scum and Bones. Французька акула бізнесу так і не змогла нікого обдурити. Гравці не захотіли витрачати $70 за гру, яка є гіршою за першоджерело ідеї Assasin's Creed 4 Black Flag, гру 2013 року. Приблизно такий самий провал чекали і від Suicide Squad Kill the Justice League, онлайн якої впав аж до 100 осіб після релізу. Але чому так трапилось? Чому майже невідомі ігри раптом стали хітами, а AAA ігри провалюються одна за одною? Як один розробник зробив більше, ніж 11 студій Ubisoft? Так багато питань, і ми їх не залишили без відповіді. Не є великою таємницею, що ігри люблять не за мікротранзакції та непотрібну RPG-систему, а за гарні ідеї. Враховуючи, скільки людей існує, звісно, що у багатьох розробників є безліч неймовірних ідей, але більшість з них не фінансується великими видавцями, бо, як відомо, навіщо робити щось цікаве замість того, що приносить гроші? Навіть якщо це щось цікаве і принесе вдвічі або втричі більше, ніж конвеєр, видавці не бажають за таке братись. Саме тому унікальні ідеї ми переважно бачимо у інді або в інших проєктах з набагато меншим фінансуванням. Отже, давайте розберемо окремо три хіти останнього часу: Lethal Company, Palworld та Helldivers 2. Lethal Company – це класичний приклад цікавої коопної гри. Даємо можливість гравцям робити щось унікальне, додаємо цікаву взаємодію між гравцями, не забуваємо додати voice chat, щоб цікаві моменти гравців ще з більшою ймовірністю опинилися в Тіктоці або в будь-якій іншій соцмережі. І отримуємо шедевр, який буде цікавий гравцям не більше 3 місяців. Але ж все одно шедевр. За такою схемою, наприклад, свій успіх знайшла раніше Phasmophobia. Lethal Company, на відміну від Phasmophobia, мав не тільки потенціал для коопного горорного фану, а ще й унікальний сеттінг. Взагалі який завгодно сеттінг краще, ніж його відсутність. Проте у випадку Lethal Company сеттінг був обраний ідеально. Ідея так званої концепції Backrooms у поєднанні зі стилізованою графікою утворює ідеальний сеттінг для кооп горору. Через все це Lethal Company і отримав шалений успіх. Перевірена ігрова формула, унікальний дизайн, висвітлення у соцмережах та низька ціна. Ціна – це взагалі дуже важливий момент, до якого ми ще не раз повернемось. Деякі ігри не заслуговують високої ціни, гравці це розуміють та не мають мотивації купувати такі ігри. Відповідно, психологічно не так важко придбати гру на 10 годин, якщо вона коштує менш ніж $10. В той самий час, як найбільш великі видавці продають свої ігри за $70, а чистого цікавого геймплею там час від часу навіть менше ніж ті самі 10 годин. Проте успіх Lethal Company – це ніщо у порівнянні з останнім хедлайнером новин – Palworld. Його піковий онлайн склав 2 мільйони і 101 тисячу гравців, що у 9 разів більше, ніж у попередньої гри. А за що? Чи це справжній must-have шедевр 12 з 10? Ні. Але чому тоді стільки гравців грали одночасно? Що ж, скоріш за все, за половину успіху відповідальним є її перший вже отриманий успіх, після якого всі почали обговорювати те саме, що й ми у цьому відео. Чому ця гра популярна? Palworld отримала увагу користувачів соцмереж через новини, скандали і огляди, а спробувати гру ніщо не заважало. Ціна вже на релізі становила всього $30 по світу або всього $15 у українському регіоні, що сприяло залученню маси нових гравців. Але за що гравці почали грати у Palworld до того, як вона пішла у маси? Виявляється, що красти ліцензовані ідеї не така вже й погана ідея, як здається. Дивно, що по всьому світу багато фанатів всесвіту Pokemon, але ігор на належному рівні немає та серія стагнує. Беремо ідею, власне Pokemon, робимо легкий редизайн, додаємо вогнепальну зброю, мало. Додаємо ще survival елементи, як у Rust, дизайн світу і данжі, як у Zelda, та отримуємо шалену суміш вкрадених ідей, а вже ж ця суміш працює та працює добре. Саме завдяки цьому, навіть без високого технічного рівня, гра змогла запропонувати щось унікальне та цікаве звичайному гравцеві. Фанати всесвіту Pokemon отримали гарну гру зі схожою ідеєю, а інші гравці просто цікавий проєкт з дослідженням ігрового світу, розвитком своєї бази та битв з різними босами. Особливої геймплейної глибини Palworld немає, але головне, що це не компенсується гріндом. Хоч він і присутній, у налаштуванні складності можна змінити безліч параметрів, наприклад, помножити кількість отриманого досвіду декілька разів, щоб швидше розвиватись. Тобто головне, що ця гра дає гравцеві, це гарну ідею, декілька десятків годин геймплею та відповідну вартість. Приблизно це саме змогла запропонувати Helldivers 2, live-service гра, яку розроблювала внутрішня студія Sony протягом 6 років з бюджетом у майже сотню мільйонів доларів. Але щось пішло не так, бо зазвичай Sony робить все, що є у її силах, щоб її live-service ігри не вийшли взагалі, або факт їх релізу нікому не був цікавий. За таку тенденцію можна подякувати Bungie, яка майже 10 років тому створила одну live-service гру, що досі живе – Destiny, хоча і живе через те, що головна ідея гри – грінд, і ця схема спрацювала лише один раз. Sony вирішили придбати Bungie у липні 2022 року та зробили їх відповідальними за всі майбутні live-service ігри під видавництвом Playstation. Отже, ваша студія робить неймовірно цікавий мережевий режим для The Last of Us 2, але раптом до студії приходять Bungie та дивляться, як йде процес розробки. Виявляється, що мета гри – це не видоїти всі гроші з гравця. В неї немає батл пасу та магазину скінів, де можна вдягнути Елі у фансервіс костюм, а клюшкою, якою вбили одного дуже важливого персонажа, не можна отримати з кейси з ймовірністю 0,2%. Як така гра взагалі може існувати? Думає собі Bungie та звітує Sony, що ваша гра – це провал, хоча вона навіть ще не вийшла, та її треба терміново перероблювати. Це реальна ситуація, через яку реліз мультиплеєрної Last of Us спочатку перенесли,
A few moments later.
потім перенесли,
Eternity later.
ще раз перенесли, а під кінець таки взагалі скасували.
3 weeks later.
У таких умовах з таким супервайзером дуже дивно, що може вийти гарна гра, але так і сталося. Можливо, через те, що до приходу геніїв з Bungie Helldivers 2 вже була багато років у розробці, або нарешті Sony вирішила належним чином відноситись до своїх ігор та гравців, але ця гра має дуже багато дивовижних рішень. По-перше, гра, метою якої є взаємодія гравців, потребує великий онлайн, і єдине правильне рішення, як отримати цей онлайн – зробити гру кросплатформою, тобто дозволити гравцям з різних пристроїв грати разом. Головною проблемою у реалізації цього є те, що Sony не бажає переносити свої, так би мовити, ексклюзиви на ПК та віддавати великий відсоток зі своїх продажів Valve. Але Helldivers 2 8 лютого 2024 року раптом вийшов одразу як на Playstation 5, так і на ПК. Це вже гарантує більшу аудиторію гравців, але це ще не все. Прямо з релізу гра коштує незвичайні для індустрії 60, 70 або навіть 80 доларів, а всього 40, що дозволяє майже всім охочим придбати цю гру одразу, а не чекати перших знижок. Мабуть, така вартість компенсується кількістю донату? Як не дивно, але ні.
Майже весь, якщо не взагалі весь, контент можна отримати безкоштовно. Навіть присутній Battle Pass можна придбати за валюту, яка заробляється у процесі гри. Та він не вимагає великих зусиль для проходження. Отже, чому гра стала ширитись у мережі, зрозуміло. Але що взагалі таке той во цей во ваш Helldivers та чому у це одночасно грали 458 тисяч гравців лише у Steam? Це коопний шутер з неймовірною кінематографічністю у сетінгу, увага, боротьби за демократію у ворожій галактиці. Гравець має нести демократію на кожну планету, де її немає, найкращим способом: кулями, гранатами, авіаударами, пострілами з орбітальної пушки та навіть ядерною бомбою. Уявіть собі війну на Ближньому Сході, але замість США ви та ще три таких героїв у плащах з увімкненим Friendly Fire, а проти вас космічні жуки. Так, демократії смертельно не вистачає саме жукам на рандомних планетах. Саме цим ви і будете займатись у Helldivers, висаджуватись на невідомих планетах, стріляти у все, що недостатньо демократичне, і виконувати певні процедурно згенеровані місії. А якщо виконання поставленої мети буде надто важким, можна буде подзвонити місцевому Байден та викликати на ворога 5 Billion Rockets. І знову таки, гарна ідея, цікавий сетінг, відносно низька вартість. Здається, ну дуже проста формула. Даємо талановитій команді час розробити цікавий проєкт з нормальною монетизацією та фіксуємо прибуток. Але за лютий вийшли дві гри, які являють собою повністю зворотне від того, що ми описали раніше. Як ми вже казали на початку цього відео, онлайн Suicide Squad впав майже до нуля, а у випадку Skull and Bones кількість гравців невідома, бо цей шедевр вийшов лише у магазині Ubisoft, проте всі розуміють, що ця гра — це провал, особливо враховуючи вартість розробки у 200 мільйонів доларів, яка йшла протягом останніх 11 років у 11 студіях Ubisoft. Як би це дивно не звучало, але це так. Отже, давайте по черзі. Suicide Squad Kill the Justice League провалився, бо це всі погані тренди ігрової індустрії, які тільки можна уявити, загорнуті у дуже суперечливий сюжет, нецікавий одноманітний ігровий світ, необхідні ресурси падають з лутбоксів, купа однакового спорядження з різними кольоровими рідкостями, які відрізняються тільки параметрами на кшталт плюс 2 демеджу за хедшот, та відсутність, увага, навичок у дереві навичок персонажу. Лише пасивки типу швидкість бігу більше на 5%, плюс 10% висота стрибка та плюс 100% бажання видалити цю гру після перших 2 годин, хоча краще до, щоб була можливість повернути гроші. А геймплей — це просто шутер. Біжи, стріляй, вбивай, все. Незважаючи на те, що гра про негідників зі здібностями, здібності у них майже відсутні, і тому всій лізі справедливості доведеться померти від якогось випадкового автомата з красивим скіном. Проте навіть на це знайдеться своя аудиторія, якій сподобається такий сюжет, навіть враховуючи, що ця гра live service і сюжет навіть ще не вийшов до кінця. З кожним новим сезоном сюжет буде отримувати продовження через відповідні місії, що, можливо, звучить цікаво, але тільки лише на перший погляд. Уявіть собі, що, купуючи гру за $70, ви лише отримуєте обіцянку, що протягом наступних 3 років вам дороблять гру та ви зможете додивитися півтори Катсцени. Для чого треба буде ще 50 годин проходити філерні місії через існуючий гріндвол. Проте остання гра, про яку ми поговоримо у цьому відео, навіть гірша за це. Skull and Bones – це продукт виробничого пекла. Головною проблемою цього проєкту є той факт, що виробництво не можна було скасувати. Угода з урядом Сінгапуру вимагала від Ubisoft розташувати свої студії у цій країні та розробити гру у новій серії, щоб отримати велике фінансування. Після успіху Assasin's Creed 4 Black Flag у 2013 році Skull and Bones спочатку планувався як багатокористувацьке доповнення до популярної гри. Проте цю ідею вирішили перетворити на окремий проєкт, що було дуже поганою ідеєю. Як виразився колишній розробник, ніхто не знав, що вони бляха роблять. Через те, що геймплейною базою гри був Assasin's Creed, дуже важко було зробити гру, яка була повністю відокремлена від неї. Ну уявіть собі Assasin's Creed, але без Assassin's Creed. Через погану корпоративну середу у новій студії та нерозуміння, як саме цю гру розроблювати, дуже часто у проєкту змінювались менеджери, які змушували розробників перероблювати гру кожен раз наново, від чого розробка затягувалась, розробники вигорали, а ідеї, що таке цей во Skull and Bones, так і не було. Проте час йшов, і гру якось треба було випускати. І що зробили Ubisoft? Правильно, взяли схему звичайної гри з гріндом без мети, повернули базові механіки з Assasin's Creed Black Flag, поставили цінник у $70, назвали це AAA грою та випустили. Отже, що ми маємо? Відкритий світ без дослідження цього самого світу, який містить у собі лише умовні аванпости, майже відсутні механіки бою між кораблями та сюжет рівня реклами у мобільних іграх. Весь геймплейний цикл – це стріляй немов у шутері з гармат по червоних вибухонебезпечних бочках, що незрозуміло навіщо висять зовні корабля, щоб поступово знизити змужку ХП ворожого човна. Знищив ворога – молодець, можеш піти перекрафтити отримані ресурси. Ну як перекрафтити? Крафт ресурсів займає реальний час, і нарешті можна прокачати свій корабель або скрафтити новий рівнем вище. А навіщо? Щоб повторювати цей цикл, доки не набридне, якщо раптом воно не набридло протягом першої ітерації цього геймплейного циклу. За таким описом дуже просто зрозуміти, у чому проблема цих ігор. В той самий час, як один єдиний розробник Lethal Company робить цілу унікальну гру та продає її за невелику суму, у цих ігор відсутні будь-які унікальні ідеї, незважаючи на те, скільки людей над ними працювали та за які гроші. Менеджери, які нічого не розуміють в іграх, змушують розробників кидати всі свої здорові ідеї і намагатися виїхати на непрацюючих геймплейних трендах. Отриманий результат після такого не показує себе як щось дійсно робоче, від чого його перероблюють знову і знову, попутно витрачаючи гроші на розробку. А коли витрачена сума починає здаватися занадто великою і з'являється питання, а як це диво окупити, знаходиться тільки одна відповідь – збільшити цінник. Ми ж багато витратили, нехай так само платять і гравці. Тільки от гравцям це не цікаво, і вони часто навіть не можуть собі це дозволити. За ціною однієї провальної гри з тих, що ми сьогодні описали, можна купити всі три успішні, отримати задоволення, добре провести час і ні про що не шкодувати. Ми радимо вам зробити саме так та за можливістю підтримати правильні проєкти.
Неможливо не помітити, що гравці становляться все більш свідомими та голосують гаманцем проти поганих ігор, що належним чином впливає на стан ігрової індустрії та показує видавцям, що варто та не варто робити. Можливо, настав саме той час, коли індустрія відеоігр знову буде великою. Тим часом можете розповісти, яке ваше ставлення до згаданих ігор у коментарях або поділитися досвідом гри у них. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео, дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву, просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Зекономити гроші та отримати актуальну інформацію про роздачі, знижки та безкоштовні вихідні, запрошуємо до телеграм-каналу BLES Freebies. Всі ці ресурси можете знайти за QR-кодами на екрані або посиланнями в описі під відео. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам цікаво буде почитати ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!